Крим голосує за приєднання до Росії. Світ не визнає референдуму. Як Україна може забезпечити себе від зовнішньої агресії? Думки киян. Гість студії – федеральний суддя Богдан Футей про конституційність кримського референдуму. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time», в студії у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сполучені Штати, Європейський Союз та Рада Європи у неділю оприлюднили заяви, в яких назвали референдум у Криму протизаконним та нелегітимним і попередили, що не визнають результати голосування. Очікується, що вже у понеділок США та Є С можуть оголосити про ряд санкцій проти окремих осіб та бізнесів в Росії, причетних до корупції та насильства в Україні.
Доброго дня, колеги. Я думаю, що
У черговій телефонній розмові з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим державний секретар США Джон Керрі вкотре наголосив, що Сполучені Штати не визнають кримський референдум. Чимало американських законодавців назвали у неділю референдум махінацією та звернулись до адміністрації Обами з проханням посилити санкції проти Росії. А сенатор-республіканець Джон Маккейн, який щойно повернувся з України, розповів в інтерв'ю Сі Ен Ен, що адміністрація США серйозно розглядає можливість надання військової допомоги Україні. Він зауважив, що мова не про допомогу живою силою. У Криму, а саме у Севастополі та Симферополі, побував кореспондент «Голосу Америки» Тарас Бурнос. Своїми враженнями від референдуму та настроями місцевих мешканців він поділився з нами за допомогою скайпу.
Доброго дня, колеги. Я думаю, що загальні враження в мене можуть бути такі. Я фактично а, побачив сьогодні, можливо, ще вчора, про те, що цей референдум відбувся. Можна казати, а, можливо, з якоюсь впевненістю у цьому, але референдум вже відбувся до того, як виборці прийшли на виборчі дільниці. Зараз ми з вами говоримо, але у цей час, можливо, десь за двісті-триста метрів від мене є десятки чи навіть якась купа такі, такої агітації, яка поширюється у місті, яка знаходиться на бікбордах і у якій прославляється шлях Криму до, до Росії. Також можу сказати, що, можливо, це не говорить про результати референдуму, але принаймні сьогодні те, що я вам кажу, говорю з вами українською мовою тут, на території державної телерадіокомпанії «Крим», це фактично перший сьогодні випадок, і я перший, хто зараз говорить українською мовою тут, принаймні. Ну, я вчора спілкувався з кількома представниками кримсько-татарського народу. Можу сказати, що вони перебувають у у, у деякій депресії від того, що відбувається зараз у Криму. Вони, принаймні, як експерти і як пересічні представники цього народу, вони говорять про те, що в них є єдина батьківщина – це Крим, і повертатися назад до Росії, з якою трохи заплямовано шлях повернення депортації від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, це було би нелогічно і неправильно саме для їх, їхнього народу. І я говорив з росіянами, я говорив з українцями, які дійсно обирають свій шлях до Росії. І дійсно можна сказати, що це дійсно вибір кримського народу, з цим дуже важко сперечатися, принаймні мені дуже важко сперечатися. Я дійсно бачу, що кримчани, які приходять до, до виборчих дільниць, вони свідомо обирають свій шлях. І принаймні з ким я говорив, вони говорять про це досить, досить свідомо. І от зараз я казав вам про те, що я, ймовірно, перша людина за цей день, яка тут говорить українською мовою. До мене підійшов міліціонер і запитав, якою мовою я говорю.
Це був кореспондент «Голосу Америки» Тарас Бурнос, який особисто спостерігав за ходом референдуму у Криму. Між тим, віце-президент США Джо Байден у понеділок вирушить до союзників США по НАТО, Польщі та Литви, аби продемонструвати підтримку партнерів у регіоні. У Вільнюсі він зустрінеться з президентами трьох балтійських країн. Країни Балтії забезпечили свою безпеку, приєднавшись до НАТО. А як Україна, ситуація якої особлива, може захистити свій суверенітет та територіальну цілісність? Саме з цим запитанням ми звернулись до наших глядачів на початку тижня. Майже дев'ять тисяч відвідувачів нашого сайту взяли участь у голосуванні. Переважна більшість, понад шістдесят відсотків, бачать гарантії безпеки у вступі до НАТО. Понад шістнадцять відсотків вважають за необхідне нарощувати власні збройні сили. десять відсотків пропонують розраховувати на виконання зобов'язань міжнародними партнерами, вісім відсотків – чинити партизанський спротив. чотири відсотки учасників опитування пропонують свої варіанти вирішення питання безпеки України. Так, глядач, що підписався дев'яносто дев'ять з Кременчуга, пропонує комплексний підхід. У даному випадку, пише дев'яносто дев'ять, потрібно задіяти і прискорене нарощення власних сил, і підготовку до партизанських дій, готуватися до вступу в НАТО у перспективі і, звичайно, необхідно стимулювати зацікавлені сторони до виконання своїх зобов'язань. Цікаву пропозицію має Олена з Харкова. Виконання переліку питань займе дуже багато часу, пише вона. Кремль за цей час може проковтнути пів Європи. Потрібно терміново виступити з ініціативою проведення військових навчань країн-гарантів за Будапештською угодою, звісно, без Кремля, спільно з українською армією на території України. Я вважаю, що в даній ситуації оптимальний варіант зробити те саме, що зробили вони, а конкретно ввести війська. Путін повинен бачити і розуміти, що ми готові піти навіть проти нього. Йому теж невигідно проливати кров, ділиться своєю думкою Сергій з Дніпропетровська. А наш київський кореспондент Руслан Дейниченко з'ясовував, якими бачать шляхи забезпечення територіальної цілісності України перехожі на вулицях столиці.
В НАТО обов'язково, тому що як Росія показала, що Росія нас не захистить, а НАТО все-таки, я думаю, що е, така організація більш цивілізована і, в принципі, я думаю, що в НАТО.
На таку зарплату, на такі оклади в армії молодь не пі- не піде. Тільки, е, м, значить, дякуючи тому, що ще якась е, патріотизм є, ще молоді люди захищають нашу державу, нашу Україну.
Набрати більше молоді, да, яка ще є безробітня, і хорошу заробітну плату їм дати, і вони будуть згідні захищати нашу країну.
Діло в тому, що наша армія, мені кажеться, що не слабка. У мене два воїни в запасі, на всякий случай. І внук у мене вісімнадцять років ісполнилося. Я думаю, що наша армія нічуть не слабка. І вона навіть сильніша наших братів, які хочуть з нами порвати отношення.
В первую очередь надо все-таки начать финансировать армию нормально.
Насамперед треба почати нормально фінансувати армію, по-друге, створити народне ополчення. У нас в країні є достатньо багато розробок сучасної високоточної зброї, треба її виробляти і передавати нашим військовим, а то ми тільки за кордон продаємо її.
Якщо б була б ядерна зброя, то Україна була б країною, а не тим, чим є зараз.
Людям оружие давати. Якщо прийдеться, будемо воювати, хоч мені п'ятдесят років, хоч я в стройбаті тільки лопату держав. Може все бути.
Росія, вона якби була старшим братом, але вона починає діяти як хазяїн в своєму домі. Тобто з нею домовлятися дипломатично дуже важко. Тому я вважаю, що треба мати свої, свою хорошу армію і своє озброєння, бо якщо народ не хоче кормити свою армію, він буде кормити чужу армію.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Сьогодні гість нашої студії – федеральний суддя США Богдан Футей. Пан Богдан свого часу брав участь у підготовці Конституції України. Пане Богдане, дякуємо, що знайшли час завітати до нас. Отже, як ми вже почули, світ не визнає референдуму у Криму.
Прошу.
І на якій підставі?
Ну, я думаю, що на підставі того, перше за все, що там зайшли російські війська, і це є проти а, міжнародного права, щоб війська іншої держави входили на територію даної держави з певними вимогами. То є одна справа. Але також є за це і Конституція України, і Конституція самого Криму, Автономної Республіки Криму. Як ви знаєте, що це, цей, е, е, цей референдум є нелегітимний, бо він Дійсно є проти Конституції України, і вже це рішення було Конституційним судом України. Ну і також Конституція ясно явно говорить, що за статтею сімдесят третьою всеукраїнський референдум може тільки визначити зміни території України. Так що всеукраїнський референдум. А стаття сімдесят друга говорить, хто може такий е, референдум проголосити. То є голосування в Верховній Раді, або президент може також проголосити і декларувати референдум на підставі того, що було, е, е, петиція була громадян України. А, а саме потрібно три мільйони громадян України, які мають право голосувати, щоб підписали ту петицію, і має бути мінімум дві третіх областей з України, що мають ці петиції бути підписані, і вимагається також по сто тисяч підписів в кожній області України, щоб президент міг проголосити цей всеукраїнський референдум щодо території. Цього не було зроблено, так що це є неконституційно. Ну і Конституційний суд так вирішив. Але також сама Конституція Криму говорить, що Конституція Криму, якщо йде до територіальних змін, то вона підпорядковується Конституції України, то вона це робить згідно з Конституцією України. Так що під тим оглядом, згідно з Конституцією України, згідно з Конституцією Автономної Республіки Криму, цей а, референдум є е, неконституційний. Ну і також так дивитися на саму легітимність його. За десять днів проголосували за референдум, правда, до вступу до, до Росії. За десять днів це все проголосувати і приготувати, то є досить, досить мало часу. І то, що ми знаємо і бачимо, то там різні люди голосують. Там ніхто не звертає увагу дійсно, чи ви є громадянин України, чи маєте право голосувати, чи як, і що, нічого немає. З різними паспортами різні люди йдуть і так голосують. Навіть якщо ви читали, то е, якщо проголосовували за законом в, в Раді е, Автономної Республіки Криму, то там був підпис навіть людини, яка е, кілька років тому померла, а її підпис ще далі був актуальний в цім голосуванні. Так що це все нелегітимно.
Незважаючи на те, що ви говорите, експерти говорять, світ говорить, що це нелегітимний референдум, Він пройшов і схоже, що Крим стане частиною Росії. А як Криму жити в, такій, в такому підвішеному стані? Світ не визнає, але він приєднується до, до чужої держави.
Ну, бачите, якщо би Крим був, якщо би була можливість проголосувати за статус-кво, чи проголосувати, що Крим буде виключно автономною державою, автономна, то тоді можна до цього підходити інакше, можна їх з ними не мати жодного зв'язку дипломатичного чи як і тим подібно. А в цім випадку, ну, є, виходить проблема. Бо якщо вони будуть частиною Росії, що туди робити? Чи туди не визнавати Росію, чи не визнавати Крим як частину Росії? Так що це може бути е, поділено, і це може до певної міри е, потрібно буде, що остаточно би вирішував Міжнародний суд в Гаазі, як до цього всього питання підходити, але тут треба також дозвіл Росії. Я думаю, що цей конфлікт буде існувати роками, він не буде так скоро розв'язаний. Ну а якщо Росія буде вживати виключну силу, то буде велика проблема ще і втім.
Говорячи про силу, чимало українців вважають, що США та Великобританія як гаранти територіальної цілісності України зробили недостатньо. Чи вважаєте ви, чи погоджуєтесь ви? І якщо так, то що вони можуть ще зробити?
Ну, бачите, згідно з Будапештом, меморандум Будапешту, де Україна віддала е, свою нуклеарну зброю. Я, між іншим, був один з тих тоді ще спочатку, як головою комісії Верховній Раді зовнішніх зв'язків був е, Дмитро Павличко. Я був один з тих, що радив, щоб того не робити. Бо я думаю, якби Україна мала тепер нуклеарну зброю, то би нікого це би ніколи не відбувалося. Але по вашому питанню, чи, чи що, що робити? О, очевидно, що е, тепер є санкції, всі говорять, всі говорять, що буде це Росію багато коштувати. Але я думаю, що розв'язка втім може бути також, що Україна, так як проголошує тепер прем'єр України, підпише договір, політичний договір з Європейським Союзом, і щоб нагода була для України стати членом НАТО, тоді ціла Європа мусить разом триматися, бо це є загроза для цілої Європи, не тільки для України.
Дякую. На жаль, наш час вже сплив. І дякую глядачам. Нагадаю, що гостем нашої студії був Богдан Фудей, Футей, федеральний суддя. Дуже дякую вам за увагу. Дивіться «Час-Time» рівно за добу. До побачення.